За вроду дякуйте батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунки шліть зіркам, що ми живемо на Україні.
Можете сказати один одному спасибі за те, ким ви стали один для одного. Тому саме зараз час повернутися обличчям в парі один до одного, обличчям, взятися за руки.
Вулиці по воду і побачив на шкільному крилечку молоду вчительку з учнями. Закохався, як кажуть, з першого погляду. Народили та виховали трьох дітей – Андрія, Сергія та Любов. Мають онуків та правнуків.
Чорне волосся до пояса, зелені очі з розкосом, в яких він, ну, просто не було дна, усмішка і все. Вона моя. Не було відбою від суперників, та бравий козак Леонід бачив дівчину своєю дружиною, а вже як подумав, то так і буде.
Ріку переростать ліси руча, лиш полтавки прекрасні, лиш полтавки чарівні.
Люблю греця, люблю греця молодця, люблю греця, люблю греця молодця. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Лебеді, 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 лебеді кохання.
Зберегти теплі відносини протягом усього подружнього життя. Палкі почуття розгорілися між молодятами. Довго тягнули, тягнути час не стали. Незабаром зіграли весілля. Марія Семенівна спочатку працювала вихователем в місцевому дитячому садочку, потім вчителем української мови та літератури в Степненському навчально-виховному комплексі. А Леонід Данилович за фахом агроном-хімік. Ця родина є прикладом не тільки їх дітям, а для всіх пар у світі. Вони вміють тихо говорити і при цьому чути один одного.
Ми з тобою, наче пара голубів, як тобі я вдячна, що мене зустрів. І так вони разом вже п'ятдесят довгих щасливих років разом мають двох прекрасних синів та двох чудових онуків.